Тільки був в Європарламенті, тільки був в штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду, буквально за такий короткий час в рамках а, європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі поз- позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях, розумієте? І допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я, я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона, вона офіційно признає свою слабкість, вона ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким а, методики, це я не знаю скільки лет. І ми, ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі, що вони прийдуть, то ці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе п'ятдесят грам, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что навоевались вообще, вы окраина России, вас, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за три дня могли. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Ви думаєте, ці слова, це не, не заїжджено оце Раша за терористи. Тут реально вдумайте, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотіть а, просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Вона навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G сім, Прям, прям зараз в Канаді, от я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, там, отжать пів України туди-сюди. Ну це на час, поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видохнути. Через те, що оця вся ситуація з Іраном і з Ізраїлем, зараз весь повітряний простір там в Ірані перекритий. І вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше, оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити і так далі. Тобто П П О України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але П П О наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав.